Сегодня мы будем проводить операцию нашей пациентки, которая пришла с жалобами на то, что ей не нравится ее нос всю ее жизнь. Такая мелочь, вроде казалось бы, просто нос, меняет полностью восприятие всей внешности человека. И момент создания новой внешности, нового этапа жизни начинается прямо сейчас.
Как вас зовут и с чем вы пожаловали в нашу клинику?
Меня зовут Алина. Я пожаловалась тем, что я хочу изменить свой нос. Хочу сделать его больше эстетичным, менее большим и больше аккуратным.
Как вы выбрали Анастасию?
Но моя знакомая сделала у нее операцию, и я когда увидела, такая: вау, я хочу только к Анастасии, мне прям очень понравилось. И все, я записалась на консультацию, на консультации тоже мне как бы откликнулось все. Я думаю, все, отменяю старую запись, иду сюда.
У вас только эстетическое желание или, может быть, какие-то дискомфорты вызывают нос, как дыхание?
Ну, у меня чуть-чуть смещен нос после спорта в сторону, но больше, наверное, я все-таки за эстетикой пришла.
Какого результата вы ожидаете?
Я ожидаю такой аккуратный и гармоничный носик, который подчеркнет мои черты лица и сделает лицо в общем более аккуратным.
Мы поставили задачу перед собой уменьшить кончик носа, уменьшить ноздри, проработать вот эту зону и уменьшим обязательно ширину, чтобы он был более изящным. Первый этап начинается с лор-хирурга, он внутри наведет порядок.
Коротко з анамнезу: у пацієнтки були травми носа. Зараз є бажання покращити форму носа і покращити носове дихання. План у нас такий: ми будемо робити септопластику, вазотомію нижніх носових раковин та ринопластику. Під час септопластики, крім вирівнювання деформації носової переділки, ми робимо забір хряща для пластичного етапу.
Нос безумно красивый, он стал узеньким. Это была очень сложная ринопластика, но тем не менее мы справляемся даже с сложными случаями. Поэтому если у вас похожая ситуация, как у нашей пациентки, мы можем создать такую же красоту.
Мы закончили весь комплекс наших сегодняшних операций, начиная с лор-этапа, когда проводилось восстановление носового дыхания, и заканчивая эстетической частью носа, которая была крайне сложная и требовала коррекции в каждом маленьком миллиметре структуры носа, начиная с переносицы, спинка носа, ширина горбинка, кончик носа, ширина кончика носа и еще и ноздри. Такой огромнейший комплекс, который мы сегодня сделали для нашей пациентки. Давайте вместе посмотрим, какой у нас результат.
Сьогодні ми з вами подивимось на неймовірний результат виконаної риносептопластики. Результат через місяць після операції. Як ви себе почуваєте?
Ой, я себе почуваю дуже щасливою, тому що мені дуже подобається робота, саме так, як я і хотіла. Я навіть думала, що він буде трохи більший, але коли я побачила цей результат, я така, серйозно, він просто такий, як з картинки. Я прям дуже задоволена, неймовірно. Неможливо навіть словами описати, дуже круто.
А як давно ви взагалі мріяли про операцію?
Майже півжиття, але останні 2 роки я їздила по лікарям, їздила і в Туреччину, і в Україні я їздила до лікарів, але не відчувала якоїсь віддачі. Знаєте, коли відчуваєш, що щось не то, щось не твоє, і це обличчя, і ти до цього прям дуже клопітливо підходиш. І тому я не швидшила, аби обрати, аби зробити. Для мене це було дуже важливо, тому що розуміла, що це на все життя. Коли я потім попала до Анастасії, то вже вирішила, що все, нарешті цей рік настав, коли я зроблю собі ніс.
Це дійсно дуже чудово, бо свого лікаря, свого хірурга, якому будеш довіряти, треба знайти. І обличчя, особливо ніс, це найважливіша частина на обличчі.
Да.
І як візитна <laughs> картка обличчя. Тому ми дуже раді, що вам подобаються результати, що ви стали щасливішою, а також здоровішою, тому що у вас не просто була ринопластика, а була риносептопластика з вазотомією. Тобто ще був виконаний досить складний лор-етап. І так як у вас була внутрішня патологія з диханням, тепер ви просто можете дихати на повні груди і бути здоровою і красивішою.
Да, дуже дякую Анастасії та вашій клініці в цілому за ваше відношення кожної з вас, тому що ви дійсно неймовірні.
Розкажіть, будь ласка, як проходила ваша реабілітація?
Перші 2 дні було чудово, А на третій день вже під вечір, то, звісно, в мене почались набряки. Я прям дуже злякалась, тому що по початку я прям так зраділа, думаю, о, клас, в мене нема синців, нічого, ну, супер ідеально. Але потім на третій день моє обличчя прям так почало змінюватись, ці набряки величезні, я ж трохи злякалась. Але на четвертий день воно, ну, наче як набрякло, так і почало стухати. І я прям дуже зраділа. Десь там днів через 7 чи 10, ну, напевно, 10, в мене вже такий нос починав вимальовуватися, як зараз. І я, ну, прям відчувала себе задоволеною.
Розкажіть, які процедури ви робили, щоб ваша реабілітація проходила краще?
Ну, в вашій клініці я робила фонофорез, мікротоки та масаж.
І реабілітація була краще?
Зараз пройшов місяць і просто всі кажуть: вау, так швидко, так швидко. І я розумію, що це такий накопичувальний ефект цього всього.
Може, у вас були якісь страхи перед операцією?
Це було прям неймовірно страшно, тому що там деякі мої знайомі дівчата робили, але не в Анастасії. Ну, у кожного там свій по-своєму результат. І був великий страх, що треба буде перероблювати, що мені буде не подобатись. І я так боялась, думаю, боже, це я зроблю ринопластику, і мені вдруг щось буде не подобатись, ну це жесть.
Як вам наша клініка, наш колектив?
Для мене вкрай важливо люди, ну, в клініці, в яку я приходжу. Я ходила до інших лікарів, нікого не порівнюю, але просто на своїх емоціях розповідаю, що там просто на людських обставинах мені там щось не сподобалось, я там навіть не дивилася якісь професійні моменти, а в вашій клініці, ну, я прям заходжу, і я відчуваю, що я там, де треба. Це прям відчувається, ця турбота кожної з вас, прям кожної, знаєте, це не окремо там Анастасія чи окремо ви, чи у вас прям, ну, весь колектив такий злагоджений, це відчувається. І ваша така щирість та доброта – це дуже важливо, і думаю, це не тільки я підмічаю.
Розкажіть, будь ласка, як ваші оточуючі, близькі відреагували на вашу операцію? Чи помітив хтось з ваших друзів, хто вас давно не бачив, що щось у вас змінилось?
Мені дуже сподобалась реакція моєї тьоті, ми не так часто з нею спілкуємось, і вона побачила там якесь моє відео в сторіс і каже: Аліна, а це що, фотошоп чи ти ніс зробила? Я кажу, ні, зробила. Боже, так красиво, так класно, тобі так пасує. Просто я про це розповідала, то багато, звісно, хто знав, але з тих, хто не знав, то це була моя тьотя, і ось так вона відреагувала, і це прям запам'яталося.
Чи пам'ятаєте ви вже себе, коли ви були зі своїм старим носиком? Чи вже вам здається, що ви завжди були така, як зараз?
Пам'ятаю тільки фотографії в айфоні, які просто хочеться видалити. Я просто дивлюсь на фотографії, які я роблю зараз, там просто навіть селфі, і ті фотографії, що були раніше, це просто небо і земля. І хоч мені казали, боже, та в тебе був нормальний нос, знаєте, як це кажуть постійно. Але ти коли зрівнюєш сама, для свого відчуття, ти просто розумієш, божечки, слава Богу, що я на це наважилась і знайшла такого крутого лікаря.
Я вас поздоровляю, що у вас тепер повна гармонія з собою, зі своєю зовнішністю і здоров'я, перш за все, тому ми дуже раді, що у вас все прекрасно. Слідкуйте за перевтіленнями наших любих пацієнтів у нас на YouTube-каналі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. У коментарях пишіть, будь ласка, запитання, коментуйте, як вам перевтілення наших пацієнтів. Будемо раді вам відповісти.